Історія із побиттям жінки з дитиною у селі Космач та розбірками щодо Т Ц К набирає обертів.
Це нормально з вашої сторони? Ганьба вам усім! Ганьба!
Жінок, що накинулися на іншу жінку з дитиною, військові зібрали у залі та провели з ними виховну бесіду.
Правовий режим воєнного стану запроваджений, який запроваджується у випадку необхідності відбиття агресії. Що зараз і здійснюється.
Нагадаю, днями у Космачі, що на Івано-Франківщині, близько сотні людей накинулися на жінку з її шестирічною дочкою, бо вважали, що вона навідниця Т Ц К і приїхала шпигувати за їхніми чоловіками, щоб здати їх військкомату.
Прийшла інформація, що до нас їде п'ять машин. Ми хотіли по-файному зустрітися, спитати, по якому поводу вони будуть чинити в нас у селі такі дикі звірства. Чому без пояснень, без ніякого нічого нападатися на наших мужчин?
Жителі гірського села самовільно перекрили дорогу, зупинили машину жінки, яка їхала з дитиною, та намагалися вчинити над нею самосуд. Про це повідомила у Фейсбуці сама ж потерпіла Іванна Венжурак. Жінка написала, що їхала з пошти, де її зупинили місцеві і почали бити машину, витягувати її з транспорту та виривати волосся. За словами жінки, після нападу у неї струс мозку, а у дитини забій носа.
Машину замкла зразу, як побачила, що цей натовп на мене йде. Відкрила до половини вікно, і якраз вони через це вікно почали мене витягувати. У мене е, дитина була в машині, дитині шість років. В один момент я бачу просто, як коли мене тримали за волосся, біта заходить в машину і просто так, як по дитині.
Тепер же розлючених косівчан, переважно жінок, зібрали військові, аби роз'яснити ситуацію. Але, схоже, з цього мало що вийшло.
Чому це так має бути? Чому людей забирають, що навіть є пропав, пропав, хлопа забрали, нема, пропав, да, да, це все є. Якщо підеш до них на скаргу, чи в Косів, чи у Франківськ, нема. Е, йде не хіба до Бога на скаргу. Що це таке за робота? Кілько ви будете бізнес провадити на наших, на, на хлопців життя? Кілько? На людських життях бізнес.
Може, серце болить і за всіх космачан, бо це є як не кум, то сват, то брат. Ми є одна родина, ми є одно ціле. То чого ви так з людьми поступаєте? Це нормально з вашої сторони? Ганьба вам усім! Ганьба!
Люди викрикували, що не розуміють, чи є в країні війна, і взагалі питали, від кого ми захищаємось.
У нас об'явлена війна в Україні.
У нас запроваджений правовий режим воєнного стану.
Тримайте, бо вас погано чують, мене нормально чують.
Правовий режим воєнного стану запроваджений, який запроваджується у випадку необхідності відбиття агресії. Що зараз і здійснюється?
Відбиття агресії від кого? Ми не розуміємо, від кого.
Від кого ми маємо е, захищати?
А це вже інша історія – Одеса.
А чого вы на украинской?
В смысле?
Не российскую.
Пасажирка таксі на підпитку вимагала у таксиста, аби той говорив із нею російською мовою.
Ну, я виріс на суржику, що я винуватий?
Я хочу говорить российскую.
Ні, так ви говорите, як хочете, я що до вас, маю претензії якісь?
Не, ну просто когда вы начинаете говорить на украинский, я начинаю при... тоже.
Та я ж вас нічого не... Це, це я не знаю, це, це наоборот.
Да не, не надо, говорите на русском, пожалуйста.
Жінка всю дорогу цькувала чоловіка за його українську.
Що вам, ви, ви дискомфортно, що я по суржику говорю?
Да.
Ну так що мені зробити?
На русском.
Та не буду я на ньому говорити.
Коли водій не зробив, як вона схотіла, жінка почала лаятись і затикати чоловіку рота.
Перший раз таке, чесно, я вже год в Одесі.
Так, рот закрой.
А що, висадить щас чи що?
Я сейчас выхожу.
Ну так виходьте.
Коли ж водій не витримав усього цього сюру і захотів її висадити, авто попало під трамвай. Прямо сценарій для трилеру. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.